Так, друзі, вітаю вас. Отож, бачу, учасники вже добігають. Е, так, і ми можемо е, розпочинати. Е, отож, перш за все, я хотіла б перевірити, що мене точно видно, чутно, що все гаразд зі зв'язком, і ви мене можете добре бачити, чути, і все добре. А для цього я вас попрошу поставити сповіщення в чат. Поставте або плюсики, або лайки, що все гаразд зі зв'язком. І будемо тоді розпочинати. А поки що я хотіла б з вами познайомитись. Якщо ви не були на минулій, минулому прямому ефірі, то нагадаю, мене звати Катя Кравченко, я операційна директорка платформи TalkEn.Cloud, тому сьогодні я тут з вами. Так. Я бачу, що є плюсики, і мене видно, чутно. Супер, тоді будемо розпочинати. Отож, перш за все, сьогодні я хочу усіх привітати з тим, що ми нарешті дійшли до, після нашого марафону підготовки, ми з вами підійшли вже за крок, за сантиметр навіть до початку нашої олімпіади, яку проводить online platform TalkEn.Cloud спільно з мережею шкіл англійської Green Country. Ось, тому вже від завтра, власне, коли розпочнеться олімпіада, ваші учні зможуть проходити безпосередньо завдання олімпіади. Сьогодні ми тут зібрались для того, щоб більш детально ознайомитись, як буде відбуватися олімпіада. Тому, власне, я зараз буду на екран з вами, на екрані з вами ділитися презентацією, яку для вас підготувала, для того, щоб усе було більш зрозуміло і більш наглядно. Зараз тільки одну хвилиночку, тому що а, трішки мене підводить а, техніка. Бачу, що не транслюється екран. Є, супер. А, все, тепер все на екрані. А, отож, перш за все про етапи, на якому ми зараз етапі перебуваємо. Отож, ми з вами пройшли етап марафону підготовки. Я нагадаю, що за цей період ваші учні в своїх особистих кабінетах вже отримали доступ до чотирьох блоків завдань. Власне, в останній блок відкрився буквально вчора, тому, власне, можливо, ще є учні, які допроходять його, можливо, вже хтось пройшов за буквально вчорашній день.
Не питання, все одно у всіх ще є запас, олімпіада буде тривати протягом певного періоду. Тому, власне, дотягуємо всі хвостики, хто ще не пройшов яку, який блок, яке завдання саме з марафону підготовки, і тоді можна приступати до олімпіади. І зараз ми з вами знаходимося вже на другому етапі, на, власне, початку безпосередньо олімпіади. Отож, тридцять перше травня до сьомого червня у нас відбувається етап проходження олімпіади. І саме сьомого червня олімпіади закривається доступ до завдань, і дев'ятого числа у нас відбувається визначення переможців. А, отож, як відбувається проходження олімпіади, і точніше тепер по дедлайнах. Завтра о десятій нуль нуль в особистих кабінетах учнів з'являться безпосередньо завдання по проходженню олімпіади. Ми ще зараз з вами перейдемо в особистий кабінет і переглянемо, як це все виглядає безпосередньо в кабінеті. Олімпіаду можна проходити завдання до сьомого червня двадцять три п'ятдесят дев'ять, так, тобто до закінчення дня. Єдине, я дуже рекомендую, так як кількість учасників немаленька, не залишати проходження олімпіади на останніх тридцять хвилин, коли триває її доступ, щоби не, щоб, перепрошую, щоб точно не було саме ніяких технічних збоїв, тому що коли буде дуже багато, дуже великий наплив людей, можуть, може таке бути, що будуть технічні збої. Звісно, у нас зараз все добре працює, всі наші сервери розширені для того, щоб кількість дітей, які приймають участь в олімпіаді, всі були безперебійно могли, могли прийти, але тим не менше, якщо всі зайдуть на останніх тридцять хвилин, може трішки довше відбуватися е, технічні всі питання, ніж очікується. А тому раджу спокійно в комфортний час для цього запланувати і, власне, пройти завдання. Завдань в олімпіаді є всього шістнадцять, тобто шістнадцять питань тестового типу. На е, проходження є одна спроба, тобто другої спроби, третьої не буде. Тому важливо, щоб учні якісно спланували свій час для проходження олімпіади. Тобто переконалися, що в період, коли будуть проходити олімпіаду, якщо це відбувається з телефону, щоб телефон був в режимі польоту, щоб до нього не могли бути вхідні дзвінки. Якщо раптом в вашому регіоні є там виключення світла, також це спланувати, щоб був безперебійний доступ до інтернету, тобто не бути там в дорозі, а, а таки до цього моменту підійти відповідально. По проходженню олімпіади немає визначеного часу, тобто немає часових обмежень, проте шістнадцять питань, я думаю, що навіть в найповільнішому учню вистачить тридцяти хвилин на його проходження.
А, ось, тому, власне, часу достатньо, більше ніж, і фактично цілий тиждень від суботи до суботи є на те, щоб пройти запитання всі. А, як я вже сказала, дев'ятого числа, тобто сьомого числа в суботу закривається доступ до олімпіади, до олімпіадних завдань, і дев'ятого числа в понеділок відбуватиметься ефір з оголошенням переможців. Я нагадаю, хто є переможцем олімпіади. Загалом, після проходження олімпіади кожен учасник, який її завершить, який пройде всіх шістнадцять запитань, отримує гарантований приз і гарантований сертифікат. Гарантованим призом є віртуальні фони для Zoom, для телефону і для десктопу, і також сертифікат про участь в олімпіаді. Але сертифікати можуть бути чотирьох типів, про це зараз поговоримо. Власне, якщо учень набрав менше п'ятдесяти правильних відповідей, тобто менше восьми правильних відповідей, тоді учень отримує сертифікат учасника. Якщо учень набрав від п'ятдесяти до сімдесяти правильних відповідей, він отримує сертифікат третього ступеня. Якщо учень набрав від сімдесяти до дев'яноста правильних відповідей, отримує сертифікат другого ступеня. І, власне, всі учні, які наберуть від дев'яноста одного до ста відсотків правильних відповідей, отримують сертифікат першого ступеня, що і вважається, власне, переможцем олімпіади. А, тому е, далі серед переможців будуть розігруватись призи. Перепрошую, трішки не туди. Будуть розігруватись призи. А, власне, дев'ятого числа, дев'ятого червня, в понеділок, в прямому ефірі, посилання на прямий ефір для учнів, саме там будуть розігруватись призи для учасників. І у нас, як і раніше ми анонсували, буде п'ять призових призів, основних призових, призових комплектів, в які входить, власне, комплект фізичних призів, невеликих приємних блокнотів, ланчбокси і так далі. І важливо, що в кожен з цих призових комплектів входить сертифікат на дві тисячі гривень на навчання. Цей сертифікат можна використати на будь-яку послугу навчання в українських сервісах. Відповідно, можна використати як на навчання в Green Country, так і в будь-якому іншому освітньому центрі, шляхом вже, власне, перечислення коштів на цей, на навчання в цьому центрі. А тут вже саме, якщо навіть переможці не будуть присутні на ефірі, тобто переможці, які будуть отримати цих п'ять призів, ми з ними зв'яжемось для того, щоб вже узгодити всі деталі щодо отримання призу.
І окрім цього, ми маємо ще таку чудову новину, що ми збільшили наш призовий фонд, і окрім п'яти основних призових місць, у нас ще є сто інших подарунків в розіграші, які ми також будемо розігрувати серед переможців Олімпіади. Тобто це будуть також учні, які здобули сертифікат першого ступеня. Серед них ми ще розіграємо сто інших подарунків, які вже є теж фізичними комплектами подарунків різних приємних. І тут вже важливо буде побачити себе серед учасників, тобто серед цих ста учасників потрібно буде в списках себе знайти і з нами зв'язатися, відповідно, тоді будемо надсилати призи. А, так, і, а, звісно, що ми не можемо залишити без призів і наших вчителів, які, власне, працювали над тим, щоб учні а, прийняли участь в Олімпіаді і здобули, показали класні результати. І, власне, всі вчителі, які залучили на Олімпіаду десять або більше учнів, також отримують сертифікат подяку. Для цього ви, ці вчителі отримують на свої імейли і також в чат-боті посилання, за яким можна замовити цей сертифікат. Це буде дуже така проста форма замовлення, в якій ви введете просто вашу імейл-адресу, прізвище, ім'я, і система вам згенерує сертифікат подяку. І окрім цього, дев'ятого червня, також в понеділок на вісімнадцяту тридцять, у нас буде прямий ефір, в якому ми з вами розіграємо також п'ять сертифікатів для вчителів. Ці сертифікати можна використати для того, щоб отримати будь-який курс у записі від Академії TalkEn Cloud. Я нагадаю, що Академія TalkEn Cloud регулярно проводить навчання для вчителів англійської мови, зокрема, саме з, за різними темами, методичними, які вам допоможуть, власне, у вашому професійному розвитку і, можливо, трішки надихнуть перед стартом нового року навчального. Так, і на цьому етапі я б хотіла також перейти ще в особистий кабінет вчителя для того, щоб нагадати вам, як можна подивитись успішність ваших учнів і як загалом вони проходять підготовку, проходили до Олімпіади і також і проходитимуть Олімпіаду. Отож, ми зараз на екрані бачимо основну сторінку особистого кабінету вчителя на My TalkEn Cloud. Відповідно, ви, якщо ви приєднували ваших учнів, очевидно, що вас, що у вас цей особистий кабінет вже наявний. Ми тут користуємось розділом My Classes, заходимо сюди.
І далі у нас тут є списки наших груп. Кожна група – це означає ваш певний клас, до якого, власне, ви приєднували ваших учнів. В моєму аккаунті є учні саме у восьмому класі, тому зайду сюди. І, власне, тут ми, перш за все, можемо ознайомитись з матеріалами, які учні проходять. І зараз ми тут якраз побачимо, де знаходиться завдання Олімпіади. Ось вони, власне, в, п'ят-, в шостому блоці, ось цьому. Тут ми зараз бачимо замочок. Це означає, що поки що цей розділ не, не активний. І, як ми бачимо на екрані, він активується завтра, тридцять першого травня о десятій нуль нуль. Учні вже матимуть доступ до проходження Олімпіади. Ось, тільки завтра десята нуль нуль настане, цей замочок зникне і можна буде відкривати цей розділ. Повертаюся в особистий кабінет. Власне, після, коли учні пройдуть вже безпосередньо завдання Олімпіади, вчитель зможе в своєму особистому кабінеті в розділі Book Progress обрати секцію Олімпіада тест, натиснути Show і подивитися, які результати будуть у ваших учнів. Відповідно, тут зміняться відсотки, ви побачите, скільки запитань було виконано правильно, також зможете натиснути на вічко, щоб побачити навіть помилки ваших учнів. І, власне, після того, як учень ваш пройде завдання, йому виникне на екрані можливість, кнопка, яка дасть можливість замовити сертифікат. Так само, як і замовлення сертифікату, для замовлення сертифікату подяки вчителю, так само і учень просто заповнює коротку форму, щоб сертифікат йому згенерувався. І, власне, відповідь на заповнення цієї форми він на свою імейл-адресу отримує сертифікат і також віртуальні фони, які є гарантованим призом для учасників Олімпіади. Ось, якщо раптом вам потрібно зайти в особистий кабінет учня, то ви це можете зробити через розділ Groups, в відповідний клас зайти, переглянути там учня, так, це в мене тестовий учень, і натиснути Students View. Тоді ви потрапите до особистого кабінету учня і побачите просто, як загалом учень бачить Олімпіаду зі свого боку. Якщо раптом вам потрібен ще такий, така потрібна можливість, то це можна зробити таким чином. А на цьому, насправді, те, що я вам планувала озвучити, хотіла озвучити, я з цим закінчила. А, але, можливо, у вас є запитання до мене, які, на які я сьогодні ще не дала відповідь. Ви можете їх писати у чат. Я якраз зараз іду в чат переглядати. Бачу, поки що він порожній. Тож, якщо у вас є запитання, будь ласка, залишайте їх в чаті. Я ще кілька хвилиночок почекаю для того, щоб на них відповісти. Можливо, ви хочете поділитись враженнями про Олімпіаду, можливо, просто є запитання, будь ласка, you are welcome, все пишіть, надсилайте в чат. Тим часом нагадаю, що якщо є запитання, виникають технічного характеру або є певні труднощі з використанням кабінету, також в учнів, також з цим вам завжди допоможе наша служба підтримки, з нею можна зв'язуватися в чаті, в чат-боті. Вчителі в своєму чат-боті мають таку кнопку, учні в своєму, тому ми завжди на зв'язку, ну, в робочий час, але він також не робочий протягом вихідних, тільки вночі ми відпочиваємо. Тому, будь ласка, пишіть, у разі потреби ми завжди вам допоможемо. Так, бачу, що немає запитань. Подяки, дякую вам велике також за ваш фідбек, дякую, що ви з вами. Тоді я буду з вами прощатися. Дякую за ваш час, що ви сьогодні приєдналися до нашого прямого ефіру. Дякую, що ви слідкуєте за нами, що приєднуєтесь до Олімпіади, що, власне, розвиваєте, навчаєте учнів, адже наші діти – це наше майбутнє, і ви в них вкладаєте дуже багато всього. Також принагідно хочу привітати вчителів, яких сьогодні був саме останній дзвоник завершення навчального року. Це дуже така подія хвилююча, приємна з прощання з старшокласниками, з одинадцятикласниками, підготовка до ен ем те, підготовка до канікул. Тож вітаю вас із закінченням навчального року, бажаю хорошого літа і гарного старту наступного семестру. Дякую вам ще раз усім, що ви з нами. Учням бажаю натхнення і результативних, результативної роботи на Олімпіаді. І до зустрічі зі всіма на прямому ефірі з вже оголошенням переможців та підведенням підсумків Олімпіади. Дякую усім!